Шостий клас, продовжуємо з вами розглядати алгоритми і програми з вкладеними циклами з передумовою та розгалуженнями. Тобто у нас, нагадую вам, ми з вами вивчили цикли з лічильником, цикли з передумовою і розгалуження. Розгалуження буває повне, неповне, і мало того, це все можна вкладати один в одного, комбінувати між собою як завгодно. Нагадаю вам, що таке цикли. Цикли – це фрагменти алгоритму, команди яких можуть повторюватись. В циклах з лічильником ми знаємо кількість цих повторень, можемо вказати їх число або можемо розрахувати кількість цих повторень. В циклах з передумовою повторення певних команд буде відбуватись до тих пір, поки не виконається якась умова. Розгалуження – це, в принципі, коли у нас в алгоритмі з'являється умова, яка впливає на подальший перебіг подій. Якщо умова виконується, там виконавець може виконувати одні команди, якщо не виконується, якщо її значення false цієї умови, то виконавець буде виконувати інші команди. Це повне розгалуження, неповне розгалуження – це коли виконавець може виконувати команди тільки якщо виконується якась умова. У Scratch це все виглядає наступним чином. Так, що ми знаємо? От у нас є група керування, це цикл з лічильником повторити певну кількість разів, от у нас є лічильник. Далі цикл з передумовою, ось він, повторити до якоїсь умови, поки не настане якась умова. Повне розгалуження, ось, якщо виконується якась умова, то виконувати одні команди, інакше виконувати інші команди. І неповне розгалуження, якщо виконується якась умова, то виконувати якісь команди. Де беремо ці умови? Це у нас групи блоків, в основному датчики та оператори. З них ми можемо складати наші умови. Це і ще, ну, зрозуміло, що ми можемо комбінувати це все діло між собою як завгодно. Можемо вкладати одне в одного там будь-яким чином, в залежності від потреб в нашій задачі. Це згадали ми теорію. Тепер, що нам треба сьогодні розв'язати? Розв'язати треба дві задачі. Я пишу виконати завдання 7-8 на сторінці 228. Звичайно, обидві задачі я не буду вам демонструвати. Я, мабуть, покажу восьму, бо вона трошки складніша. З сьомою будете розбиратись самі, без мене, щоб отримати гарну оцінку. Відкриваємо підручник на 228 сторінки, шукаємо восьму задачу. Так, 228 задача. Ось вона. Складіть проект у середовищі Scratch 3, у якому виконавець відійде від верхньої межі сцени на 200 кроків і намалює прямокутник зі сторонами А і Б кроків, якщо він стоїть біля цієї межі, і підійде до верхньої межі сцени, якщо він біля неї не стоїть. Тобто бачимо, що у нас тут є якась умова, в залежності від того, чи знаходиться виконавець Біля межі сцени будуть виконуватись або одні, або інші команди. Якщо у нас є умова і є варіанти дій, то ми знаємо, що це розгалуження. Варіантів дій у нас два. Тобто описано, що він робить, якщо умова виконується, і описано, що він робить, якщо умова не виконується. Тобто це буде повне розгалуження. І тут ще буде цикл, але до нього ми трошки пізніше дійдемо. Так, давайте починати це робити. У Scratch робимо новий проект. У нас там буде малювання трошки, да, прямокутничок нам треба буде малювати, тому варто додати одразу блоки олівець, додати розширення, кнопку в лівому нижньому куті натискаємо, обираємо олівець. Подія, мабуть, буде, коли натиснуто зелений прапорець. Одразу будемо очищати сцену, щоб попереднє, що буде намальовано на сцені, видаляти. Ну і, в принципі, можна одразу переходити до нашої умови. Ми казали, що тут у нас повне розгалуження. Умова у нас така: якщо виконавець торкається межі сцени. Я вам тільки що казав, що умову ми беремо в групах датчики або оператори. Дивимось в датчиках. У нас є такий датчик торкається чого-небудь. Ми обираємо межа. Якщо торкається межі, то повернемось до підручника, що він повинен там зробити. Відійде від верхньої межі на 200 кроків і намалює прямокутник зі сторонами А і Б кроків. Відійде на 200. Ну, дивіться, відійде на 200, як на мене, це забагато. Давайте ми зробимо відійде на 100. Тобто, нехай це буде переміститись, мабуть, він повинен відійти від верхньої, да? Тобто, переміститись на 100 кроків це зрозуміло, але як же ж, в якому напрямку? Мабуть, треба обрати напрямок, щоб він йшов вниз, ось так. Тобто повернути в напрямку 180, переміститись на 100 кроків, хоч в підручнику написано 200, і він ще повинен намалювати прямокутник зі сторонами А і Б. А і Б – це змінні. Треба їх створити. Переходимо у групу блоків змінні, створити змінну. Наприклад, називаємо її А, гаразд, створити змінну Б, гаразд. Так, їм треба надати якесь значення. Ми можемо зробити так, щоб користувач вводив значення з клавіатури, але у нас цього не просять, тобто за допомогою датчиків, отак, щоб кіт у нас запитував, наприклад, сторону А.
А потім у змінних надати, наприклад, стороні А значення відповідь на це питання кота. Таким чином ми можемо задати значення змінної А. Він буде, от бачите, він питає. Ну, тут він питає, як вас звати, а можна написати там «уведи сторону А». Тобто можна зробити таким чином, але про це у нас в підручнику не просять, нам такого нічого не кажуть, тому оберемо просто надати значення змінній А, надати значення змінній Б, якісь просто свої. А, Б, нехай, наприклад, буде 50 на 30. Тепер йому треба ще малювати прямокутничок, от зі значеннями цих змінних. Як ми малюємо прямокутничок? Мабуть, переміститись на першу сторону, це А кроків, не 10, не 3, не 50, не 30, на А кроків. Повернутись на 90 градусів. Давайте я отак окремо зроблю. Повернутись на 90 градусів. Це він у нас намалює одну сторону і буде готовий малювати іншу сторону. Мабуть, перед цим ще було б гарно олівець опустити. Да? І далі йому ще треба переміститись на другу сторону, на значення B, змінна B беремо, і знову ж таки повернутись на 90 градусів. Таким чином, він у нас намалює дві сторони. От якщо я це зараз запущу, ну, нічого не відбувається, тому що змінні А і Б у нас нулі. Можу зробити ось так. І бачимо, що дві сторони він намалював. Для того, щоб намалювати ще дві сторони прямокутничка, мабуть, ось ці дії треба повторити. Правильно ж? Тобто беремо керування, і це у нас звичайний цикл з лічильником. Повторити скільки разів. Є дві сторони, треба ще один раз так само зробити, тобто це буде два повторення усього. Якщо я тепер запущу, от бачимо, що він малює нам прямокутничок. Це все ми запихуємо ось сюди. От у нас. Тільки якщо він торкається межі, він буде відходити трошки нижче і потім малювати прямокутничок. Інакше. Що нам кажуть про інакше в умові задачі? Ага, дивіться, тут, мені здається, я трошки... Виконавець відійде від верхньої межі сцени на 200 кроків і намалює прямокутник. Ага, якщо він стоїть біля цієї межі. Добре, і підійде до верхньої межі сцени, якщо він біля неї не стоїть. Підійде до верхньої межі сцени. Що ми можемо, тобто інакше можемо зробити? От мені погано, що, бачите, ми торкнеться межа, а не можемо вказати, що вона верхня. Давайте в датчиках ще пориємось. Відстань до чого у нас є відстань? Тільки до вказівника. Погано. Так.
Гучність, таймери, тло, сьогодні, дні після. Не вийде у нас так зробити прямо до верхньої. Ну і в операторах, я думаю, також немає нічого тут такого. Все, так і залишаємо. І що, якщо він не стоїть біля верхньої межі, то нехай, щоб він туди підійшов. Як ми можемо зробити, щоб він туди підійшов? Ми ж не знаємо, в якій позиції він буде знаходитись. Да? Тобто вказати певну, там, наприклад, повернути в напрямку вгору та вказати певну кількість кроків ми не можемо, тому що ми не знаємо, скільки вказувати кроків. Да? Він може знаходитись тут, він може знаходитись тут, тут і так далі. Правильно, це ж різні речі, ми ніколи не вгадаємо, яка тут кількість кроків. Тому краще дізнатись, які будуть координати. Наприклад, ось тут він тримається, ну, у нас є біля верхньої межі. От бачимо, що це координати, наприклад, можуть бути 0, 140, наприклад, такі. І можемо йому сказати, що нехай він у нас в цьому випадку ковзає до координат, наприклад, 0, 140. І от тепер дивимось. Запускаю я проект. От бачите, він туди ковзає. Ну, єдине, що у нього опущений олівець. Давайте ми додамо ще олівець підняти. Олівець ось тут після інакше, ось таким чином. Запускаємо. Все, не торкається межі, торкнувся її тепер. Тепер торкається, запускаю заново. Бачите, перемістився вниз, намалював прямокутник. Умова задачі виконана. Що б ми тут не робили, от якщо не торкається, він іде туди. Якщо торкається, то переходить від тієї межі і малює прямокутничок. Все. Це все восьме завдання. Що ви робите далі? Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Ось він зберігся, цей файлик відправляєте мені. Сьоме трошки простіше. Сьоме завдання, якщо ми подивимося, складіть проект у середовищі Scratch 3, у якому виконавець намалює три квадрати різних кольорів зі сторонами 100 кроків, тільки в тому випадку, якщо до нього доторкається вказівник миші. Тобто у нас знову ж таки є така якась умова, що повинен торкатись вказівник миші до цього виконавця. Тоді він малює три квадрати. Інакше не сказано нічого. Тобто це, скоріш за все, не повне розгалуження. Тобто це буде, якщо я зроблю файл новий, ну там подія зелений прапорець, зрозуміло, керування, і буде неповне розгалуження. Якщо торкається вказівник до нього, то він малює три квадрати різних кольорів.
Для квадратів, нагадую вам, нам треба використовувати цикл з лічильником. Для одного квадрата, там повторити 4 рази малювання його однієї сторони. А для того, щоб намалювати 3 таких квадрата, треба цей цикл з лічильником вкласти в інший цикл з лічильником, щоб от було 3 рази малюємо 4 сторони. І якось ще треба буде квадратик від квадратика відходити, і якось треба буде робити так, щоб вони були різнокольорові. Тобто, в принципі, структура у вас плюс-мінус ось така, як я зробив. Це я вам вже дуже сильно підказав. І думаю, що зря я це зробив, але хочу подивитись все одно. Мені здається, що все одно будуть помилки. На жаль. Так, чи є питання до мене по цим двом задачам?
Нема.
Нема. Тоді, в принципі, дякую за увагу. Там більше ніхто не приєднався. Да? Кристина, дякую за увагу. Був радий бачити, чути. До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.